А Володимир Зеленський заявив раніше, що розраховує на підтримку Франції після виборів, але ми вже бачимо, перший тур у Франції відбувся, ультраправі перемогли, буде ще другий тур, я так розумію, що там результати ніяк не зміняться. Плюс ми маємо позицію президента Болгарії, який відмовився їхати на саміт НАТО, тому що не згоден з підтримкою України, про яку там говорять. Не здається, що оця підтримка, вона потрохи спадає України в Європі?
Ой, ну давайте так. Ну, по-перше, Ле Пен з самого початку нічого не говорила на підтримку Росії.
Угу.
Нічого, от, взагалі. Ну, ультраправі і праві – це теж різні речі, вони дуже різні. Ну, наприклад, ця Мелоні, як її звуть в Італії, вона правий політик. В Італії 50 на 50 розкол суспільства стосовно допомоги Україні, але вона взяла на себе відповідальність і достатньо чітку позицію займає. На відміну, до речі, від попереднього прем'єр-міністра, який був більш лівим, який написав відомо всім план Драгі, який досі в ООН зареєстрований, який передбачає капітуляцію України. Давайте будемо все говорити. Ну, дивіться, я думаю, що у французів тут ще трохи інша ситуація, тому що є вже реальна загроза атаки на НАТО, так, в країнах Балтії. Французи точно зрозуміло, що їм доведеться воювати. Ніхто не хоче воювати, і тому, звичайно, що я думаю, що нічого особливо не зміниться. Тим більше, я вам сказав, вже є конкретний інтерес. Уран. Уранова промисловість Франції вже зараз буде питання в тому, де вони сировину будуть брати. Оцим треба зацікавити. Я взагалі прихильник, до речі, приходу французів в нашу атомну енергетику. Чому? Тому що у них досить непогані технології. До речі, всі державні компанії. Це до слова, коли у нас говорять, що тільки приватні компанії можуть бути нормальними. Ні, це брехня, залежить від менеджменту. І в даному випадку тут слід зацікавити, ну і зброя, звичайно, ВПК, тому що французів теж дуже потужне ВПК. Ну, далі інтерес, я думаю, що не так все зміниться, тим більше ми повинні розуміти, що специфіка виборчої системи Франції, там же мажоритарка двотурова. Тобто там ще другий тур буде відбуватися. Те, що ми бачили перший тур, це одне, а другий тур там ще може бути достатньо великі корекції, на що, до речі, розраховував Макрон. Хоча, може, і прорахувався, <laughs> ніхто тут не заперечує, можливо, і таке буде в даному випадку. Але я не чекаю особливих змін. Чому? Тому що, знаєте, це от питання от глибинної держави, те, що називається. Ну, як от у британців. У британців, хто би не прийшов до влади, там є конкретний інтерес, їм зрозуміло, навіщо потрібна їм Україна, і навіщо і єдині, хто зацікавлений взагалі в розпаді Росії, там, тому що вони повертаються в велику політику. Так і я думаю, що у французів вже пройшли якісь такі точки біфуркації, після яких зворотнього шляху просто не буде.